Доброго дня.
Ну, власне, наскільки я розумію, тестовий запуск відбувся цієї системи з 1 листопада. І чи пробували ви безпосередньо нею користуватися, чи доступні там усі послуги, як це має відбуватися? І так, щоб ми собі просто зрозуміли, наскільки це зручно, наскільки це важко.
Тестовий період почався ввечері 1.11. Відповідно, ті, хто хотів, вже спробували зайти в систему. У частини користувачів системи це не вдалося. У мене вдалося з якогось першого чи другого чи третього разу, теж не одразу. Ось там є помилки, там, зокрема, наприклад, назва нашої організації вказана чомусь невірно, не так, як в реєстрі ЄДРПО. Ось так само є проблема з тим, що система зроблена таким чином, що в систему можна заходити виключно під електронно-цифровим підписом і паролем людини, яка має право підпису. Тобто керівник організації має безпосередньо сам заходити в систему, вносити всі дані, так само потім робити там всі звіти. І на даний момент є тільки в ручному режимі добавлення іншого користувача в ту же організацію, але ми вже попишемо четвертий раз запит, і, наприклад, мою людину, яка конкретно буде займатися набиванням даних в цю систему, досі не добавили. Тобто, якщо за тиждень часу в тестовому режимі це не зробили, я вельми сумніваюся, що це буде зроблено там з 1.12, коли не тільки ті люди, які хочуть тестувати систему, туди зайдуть, а всі організації України, а нас, між іншим, 15, по-моєму, тисяч є, змушені будуть користуватися цією системою. Тобто вже є помилки, вже є ускладнення, і, наприклад, я собі не уявляю, як командир військової частини в той час, коли йому треба виконувати бойові завдання і голова має бути зайнята зовсім іншим, буде сидіти і набивати дані в систему про автівку, яка має потрапити в його підрозділ.
Ми чомусь втратили відео, вже маємо. Так, і ще мені цікаво, ось, зараз це тестовий режим. І якщо будуть якісь помилки, скажімо, зроблені з вашого боку, яке за це буде відповідальність, якою буде відповідь самої системи? Бо я, наскільки розумію, взагалі може заблокувати фактично користувача, того, хто має цифровий підпис, а так як ви зараз сказали, то це всю організацію, навіть якщо вона складатиметься із 200 людей чи із тисячі людей, які волонтерять, все рівно через ось людину, яка володіє безпосередньо цифровим ключем і не повинна передавати його, і не може передавати його комусь іншому, ну тому що це конфіденційна інформація абсолютно. Що тоді? Вас на півроку тоді, ну не вас безпосередньо, а таку організацію на півроку виключають із цього реєстру, із цієї системи, і не можна волонтерити далі, чи як?
Так, власне, якщо раптом ти з якихось причин встановлені терміни, там є 90 днів з моменту ввезення вантажу, не зміг подати дані, ось, може, причини можуть бути абсолютно різні. Я не знаю, у мене була історія про поранення командира, який фізично не міг підписати, і ми півроку очікували, поки людина була в госпіталях, тому що людина просто фізично не могла, там було важке поранення, підписати. Да? Відповідно,
Так, ми вас чуємо. Ми вас чуємо.
у такому разі, просто вся військова частина або вся організація на 6 місяців позбавляється права ввезення вантажів. І саме для мене дикунське, бо я інакше це не можу назвати, система апеляції і оскарження такого рішення взагалі не передбачена. І коли ми звернули увагу на це, нам сказали, а що такого? Ну, тобто тебе виключають. Банально може бути історія, що в цей день був блекаут, і ти просто не встиг подати ці дані. Ну, всяке буває, да? Ось, ми на війні, зрештою, або система впала. Ну, і тебе нема жодної можливості це оскаржити. Просто на 6 місяців все, ти не можеш возити гуманітарні вантажі.
Пані Наталія, чи ви от зараз просто сказали про те, що військова частина теж може потрапити в перелік, який не можна буде доставляти протягом півроку?
Ну, це трохи дикунство. Звичайно. Військова частина, лікарня дитяча, будь-хто. Тобто це є автоматичне блокування без жодної можливості подати апеляцію. Ми всі живі люди, тим більше в умовах війни, але просто це не передбачено в системі. І ми давали це зауваження 1,5 місяці тому, до сих пір система апеляції не продумана.
Зрозуміло. Чи це єдині зауваження і єдині пропозиції, з якими ви безпосередньо зверталися? Бо лист я читала, і якраз ви кажете про те, що так, ми за те, що треба боротися із недобросовісними псевдоволонтерами, яких теж у нас тут чимало в Україні є, але вони зазвичай ще й хочуть діяти так через інтернет безпосередньо, але менше з тим. Ви теж за те, аби таких не було, але потрібно знайти якісь межі розумні для того, аби і ви могли продовжувати працювати, і поставити якісь запобіжники, встановити для того, аби не потрапляли туди ну, такі різного штибу шахраї і аферисти. Так от, а що ви безпосередньо пропонуєте? Яким чином тоді от убезпечити, щоб не було там псевдоволонтерів, які просто грабують українців?
Дивіться, ми за підконтрольність, і насправді історія про цю систему йде мова з 16-го року ще. Тобто ми ще тоді це проговорили, ми сказали, окей, тільки зробіть це добре, якісно, вони щось робили, не робили, ми не в курсі. І потім виникає у нас, по-моєму, весною в нас історія починається з 953-ю постановою, і, в принципі, я була досить позитивно налаштована, тому що був діалог, ми були залучені частина організації, як експерти розробку. Ми там врахували там певну кількість недоліків, тому то, що отримала громадськість на виході, це вже поредагована історія, повірте нам. Ось, і в принципі ми зразу вказували на недоліки, нам обіцяли, що будуть внесені зміни, будуть внесені зміни, будуть внесені зміни, будуть внесені зміни. Станом на сьогодні змін немає. Відповідно, як це буде виглядати? По-перше, в нас є недотестована система. Я як людина, яка працювала в ІТ, з колишнім айтішним бекграундом і маючи багато колег в ІТ, 2 тижні на тестування такої системи або навіть місяць абсолютно недостатньо. Тим більше, що ми вже побачили, от з тим входом є проблема, і це істотна історія, і яка дуже ускладнить роботу. Да, немає інтеграції, ми не бачили інтеграцію з митницею, підтягує чи не підтягує дані з митниці, тому що там система є, ти задекларував вантаж, а потім митниця має підтвердити, що він в'їхав. Немає інтеграції з податковою. Тобто ми тепер маємо робити тричі одну і ту саму роботу, да? З митницею в цій системі і з податковою. Але це насправді не найстрашніше. Да? А найстрашніше є та історія, як я кажу, диявол криється в деталях. Коли вводиться в дію 953 постанова, скасовується спрощений порядок, який ми маємо зараз, і повертається фактично всі правила ввезення гуманітарної допомоги, які були до 22, до 24.02, тобто до початку вторгнення. А по тих правилах благодійна організація не може ввести автомобіль на здійснення своїх статутних завдань. Громадська організація, там дуже обмежений перелік громадських організацій, які можуть вести автомобіль. Знаєте, що це означає на практиці? Що якщо я здійснюю розвозку гуманітарної допомоги по області чи на передньому краї, я більше не зможу для себе придбати автомобіль за свої ж кошти на це. Якщо в нас є такі громадські організації, як госпітальєри і ПМДШ, госпіталь Пирогова, вони не зможуть на свою потребу, це люди, які рятують поранених на передньому краї. А держава їм каже, ну, свобідні, вам не треба машини, бо це зрада і корупція. І коли ми задаємо питання, а 20 місяців, коли ми це робили для держави, це не була зрада і корупція, тепер чому ви нас обмежуєте? І таких бліг є дуже багато насправді. Там з підакцизними товарами абсолютно не була проведена жодна комунікація, не зрозуміло, що з ними буде. Да? Ось, я зможу шоколад завести для хлопців з ЗСУ, чи я зможу так, як там прописано, тільки в новорічних подарунках і там 2 місяці в році. Ну, тобто, отакі банальні речі, і коли ми з машинами є критична проблема, з входом в систему є критична проблема. Ми неодноразово про це говорили, нам обіцяли роз'яснення, але крім обіцянок, станом на зараз ми не отримали нічого. До запуску системи 12 робочих днів.
Тому просимо включити раціо.
Будемо теж слідкувати, так, пані.
Ми розуміємо, що не встигнуться, це просто процедурно не встигнеться, і ми не проти системи. Запустіть цю систему, але в тестовому періоді паралельно зі збереженням норм дію 174-ї постанови, тобто поки ви не відтестували систему, поки ви не внесли всі необхідні зміни, щоб не погіршити ситуацію, нехай вона буде підконтрольна, але не обмеження возугом допомоги, поки ви не взагалі якимось чином позначили в цій системі волонтерів, фізосіб, які в нас наразі існують тільки в реєстрі ДФС, але як особи, які можуть ввозити гуманітарну допомогу, вони взагалі для держави не існують, а це величезний шмат роботи і це величезна допомога. І знаєте, ми зробили такий попередній аналіз вчора ввечері. Мінімум на 40%, якщо нас такі переламають через коліно і вступить в дію 953 постанова з 1.12, то мінімум на 40% зменшаться обсяги допомоги загалом. А щодо військових з тих 40%, це 80% допомоги. Тобто найбільше постраждають в цій всій історії наші військові. І це для мене абсолютно неприйнятна ситуація, тому ми вчора переговорили з колегами і виступили, ну, нас не чує Мінсоц, нас не чує Кабмін. Ну, спробуємо ще до президента. Дай Боже, щоб почули.